Приготувати шарлотку з яблуками чи сливами, наробити варення та консервації, востаннє цього року вибратись на пікнік, проїхатись на велосипеді в шортах. Це лише частина того, що ви можете встигнути зробити в ці останні теплі дні. Цієї осені ви обов'язково ще маєте встигнути зробити фотосесію із жовтим листям. Марія та маленька Єва в парку сьогодні саме заради цього.
Мы просто пропустили вчера солнечную погоду, сегодня пришлось догонять.
Вже зробили 20 класних знімків. Модель трохи вередує, але фотограф все ж хоче зробити ще декілька кадрів.
В принципе, сейчас еще пойдем на площадку. Если дама соизволит еще попозировать, мы будем дальше снимать.
До кінця цієї осені особливо треба встигнути зібрати гербарій. Саме цим зараз займається пані Валентина з онукою.
Берем домой, гербарий делаем. У нас еще маленькая внучка у меня маленькая есть. Она потом играется, засушиваем. Это хорошо для ребенка развития.
Осіннє листя, яке збирає маленька, ще довго тішить всю родину прохолодними вечорами.
Вазочку потом ставим. Зимой у нас такие икебаны есть.
Так само з гербарієм і матуся Єлена.
Засушили, да. Почти съели уже. Там не ешь его.
Дівчина вже затвердила основний план на останні теплі вихідні року.
Гулять, каждый день гулять.
Осіннім сонечком насолоджуються не лише люди. Мурчик, приміром, за такої нагоди також вийшов на прогулянку. Але осінь не лише пора фотосесій в листях, шарлоток та гербаріїв, а й осінньої хандри. Саме тому...
Є сенс впоратися з тими справами, які вимагають великої кількості енергії. Тому що зараз вона є, а в той період, коли почнеться ця осіння хандра, її вже не буде.
А ще саме зараз час скласти план на зиму.
Зима асоціюється зі спустошенням, і ми можемо її наповнювати якимись подіями, запланувати якісь поїздки. Зараз вже у нас є безвіз, і ми можемо якось обирати, куди ми їдемо, так, і ми можемо планувати якісь враження.
Саме зараз, до речі, відбуваються розпродажі авіаквитків та туристичних путівок на початок 2018-го. Тож разом із складанням планів про подорожі можна перейти до їхньої реалізації. А на додачу саме осінь – гарна пора для підготовки до літа, адже багато магазинів нині проводять розпродажі літніх колекцій, взуття та одягу.